Чи можливий урок мови на футбольному полі? Це виклик для філолога. Спробуймо. Ми з вами зараз де знаходимося? На полі. А, а що означає поле?
Поле це
А, ну а що це таке? Що це таке поле?
Це зелена
Подивіться.
Макс, другого боку стань там.
Правильно, місце для гри, це площадка. А що ще? Які можна синоніми до слова поле? Ми вже сказали, що поле це що? Е, стадіон, е, трава, поляна, лан. Оце що таке? Ну, ось це перед нами. Це ж також поле, ми сказали. Синонім який? Папір, да? Папір. Так, який має свої береги. Ось дивіться, це береги, щоб ми всі знали. А чому слово поле має так поле? Які ще можуть бути поля?
Соняшникове поле.
А на уроці інформатики, інформатики вам, вам говорить вчитель, відкрийте, яке поле? Ну, робочий стіл, відкриваємо Word, яке поле? Текстове поле. А якщо ми візьмемо магніти, то може утворитися яке поле? Магнітне поле. А ще така, е, е, такий існує вислів поле пам'яті. Це все, що входить, да, у, на, у нашу пам'ять. А ще поле див. От ми з вами зараз попробуємо графічно зобразити різні поля.
Включив? Не клацай.
Поки що наша команда грає на малому полі, але спритність, витривалість, амбіції ведуть нас до найбільших арен світу.